Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, що? Команда УХ в составі двох. Чого так? А іменно я і папа, тільки двоє. Копаємо картопельку. Вже два рядочка ми втяли. Отако воно копає. Копалка вже на дев'яносто процентів нормально працює. Є ще свої нюанси. Пізніше в окремому відео вам засніму і покажу, що ще мінімально в ній треба доробити, щоб ця чортня копала. А так, на даний момент довольно таки непогано вона вже працює. Но це вже пішов їй шостий рік, ну, почти буде шість років скоро їй. Як ми неї копаємо, і кожен рік ми її доробляємо. Зараз силочка зверху на перший її огляд мій після копки. А пізніше я вам засніму, покажу, що ще треба доробити. Ну, доробляти вже небагато, скажімо так. Но ефект буде набагато краще. Бачите, отакий от воно все має вигляд. Коротше, якщо по-простому, там ще треба дві нержавіючі пластини біля ножа приклеїти. Бо сам ніж ми вже обрізали на німагу, і воно із-за цього краще стало копати. Отак от. Но за счет того, що там голий метал збоку є, воно зараза налипає. Ну, а поки ось такий воно має вигляд. Бо у нас там, виходить, по ножові йде плита з нержавейки, воно по ній нормально заходить. Вона заходить трошки на бік, ще нормально. А де вона кінчається, починається голий метал, там що? А там воно зразу липне. І коли воно налипає, ну ні в какую, починає забиватися. Ну, на даний момент це самий лучший варіант. Колеса ми вже взяли, опустили на самий низ. Угол атаки там получився менший.
Ну, коротше кажу, для тих, хто хоче купити і зразу копати, народ, ми купили і копаємо вже п'ятий рік. І ще треба зробити одну доработку. Тобто кожен рік іде по новій доработці. По-другому ніяк. Не знаю, може там десь якусь взяти супер-пупер пупер Віракс або Бомет, і вона буде вам з першого разу копати. Але я щось в це не вірю. Отак. От зараз вам підійду, покажу на ножі, де воно липне. Ану, пана, обшкраба, я покажу. Дай я руку всуну. Подивіться, бачите, оце ось до голий метал. До нього воно зараз залипне отуто як дурне. Знизу йде нержавейка у нас вставлена. Бачите, воно вже блистить. По нержавейці воно, і воно, бачите, вона заходить на бік. По нержавейці воно йде то, що треба. Торкається голого металу, починає забивати, липнути. Оце ще нюанс. Грубо говоря, якщо у вас є кусок нержавейки, який оце все перекриє, ставте його і буде вам то, що треба. Якщо брати по ножові, зараз папа підніме, буде розвертатися, я вам покажу іменно, що по ножові. Чув, па? Зараз ось до цього рядок від межі. Чи ні? Ні, чекаємо, не вийде. Так, чекайте, поки не до того. Давайте. Бачите, який ніж став? Набагато його врізали. За що того, що ми його врізали? Па! Ось до цього давай. Візьмемо цей рядок, визбираємо, потім той візьмемо крайній. Коротше, об'ясняю. Так як нас тільки осталось двох, і ми команда УХ, то працюємо по два рядки. Два викопали, два зібрали, два викопали, два зібрали. І так ми потихеньку його вириємо. Тобто, вертаємося назад до копалки. Ми вже вирізали з алюмінієву накладки. Ті накладки будемо брати вже і на той рік їх сверлити, бо цього року вже ми їх просверлювати не будемо, ми їх просто вирізали і підготовили. Але в кого є на ця кусок такий нержавійки великий, який у вас ляже, бачите, зліва направо, пожалуйста. Самий кращий варіант.
Оця вся штуковина, типа, яка викидає на бік, ну, нею теж можна працювати, але є свої нюанси. Ми сьогодні пробували, рішили його задерти, воно тако краще бараболю розкидає, то ми поки її збирати будемо, то вона від землі візьме, хоч відстане. І все. Так що маємо то, що маємо. Ну кажу, якщо ви хочете купити, от ви перший раз попали на цей канал, ви хочете купити таке чудо і з нею зразу копати, ну у вас такого не вийде. Ну ніколи. Готовтеся робити, доробляти, переробляти і тому подібне. Так що дивимося, як вона працює. Транспортер, звісно, рвався у нас тільки раз, ото від самого початку. Він тут зараз на двойній ленті, то слава Богу, більше не рвався. Все одно треба брати, підходити і обрубувати. Ще буває десь коріння як вцепиться, і воно його не може перерубати. Щоб оцей вход в цю копалку був трохи вищий, то було б ще краще. А так воно зараз забере, в тому вході забивається. Бачите? Його треба, грубо говоря, десь піднімати ще на сантиметрів десять. Але так, дивіться, ми змогли її відрегулювати. Різаної немає. Все чітко бере. Просто треба ще дві пластини ставити по боках. І якщо на то пішло, то вхідний оцей отвір, саму цю фіговину, ще б на десять сантиметрів треба підняти вверх. Отак от. Тобто її відпиляти і прикрутити вище.
Тоді воно не буде забиватися на вході. Грубо говоря, ще дві доработки треба робити. Одну то зробимо, а другу чорт його не знаю. Бо якщо піднімати саму ту рейку передню, то треба що? Треба переставляти ще той подшипник, все діла остальне. Але може воно там буде нормальний угол мати і совпаде все. Ну, як варіант, ще, ще дві доработки треба робити. Хто не в курсі, жмеринська копалка, купуйте. Відкриєте в собі багато можливостей до праці зі сваркою і болгаркою. Зараз ми що? З Ніколаєм Олексійовичем руки візьмемо по цьому відеречку, почнемо збирати. Бачите, в чому ще фігня? В ж впирається ця фіговина, і ось дивіться, де воно вперлося. Ось тут. Тобто було воно отаким макаром. А ну дай покажу. Отаким воно макаром, бачите, вперлося і все. І воно його ні перерубати не може, і волоче. А за нього земля цепляється, і хоч ти здохни, а толку ноль. Так, народ, ми працюємо, ви дивіться. Значить, хлопчики, дівчатка, юні поросятка. Знов тільки що визбирали оцих два рядочка. Дальше ситуація слідуща. Підходиш до мішка, у нас їх тако, десь на такому розстоянні до кінця города було. Ми їх собі розкидаємо. І що це пропущене? А, це стара фігня. Зараз приходиш собі, береш звідти картоплину, замотуєш. Так, получиться взяти цього клумачка. Ой! Да, взяв. І тако крехчеш. Ну я беру носю по два. Два клумачка взяв. Знаєте, як бабка на базар молоко носить, спереді і ззаді сумка. То я таким макаром роблю. Волочу зразу два. І все. Зараз ми йдемо сміло, хаваємо по бутерброду. Виходимо, беремо ще два рядка, визбируємо їх і потім ще один оцей третій рядок. І це буде половина города викопана. Потім, коли викопаємо, визбираємо третій рядок, візьмемо весь бур'ян, який є, перекинемо куди? На викопане. Грубо говоря, підготовимо площу на завтра, щоб зразу встати і копати. Та й завтра ми собі вдвох не спіша Город з чотирнадцяти рядків спокійно викопаємо. Це от наш урожай з чотирьох рядочків. Хто не в курсі, ми зробили, дайте вам показати здалека, для шифеня навісного поднавесик. Ну, тут зараз трохи картопелька побуде, а так все навісне буде складено отаким ото макаром. Колеса для нашої бочки. Ой, так що, народ, ох, отак от. Зацініть прицеп. Ха-ха, пушка ракет. Бачите? Ще тільки стяжку зробимо посередині. І буде то, що треба. Ну, прицеп я вам засніму потім пізніше. Що воно і як воно. Ну все, зараз по бутику. Продовжуємо копати, знімати, вам розказувати, показувати. Так, народ, похавали бутиків. Завели вещь мощь непобедимого. Задача на сьогодні. Зараз три години дня рівно. Ще три рядочка. Зараз лупимо два. Туди і назад крайній попід межу шурує. Он там у нас ще є один. Все. Потім ще один беремо цей крайній, зараз біля нього, якого будемо копати. І весь оцей бур'ян перекидаємо на ту купу, верніше на ту сторону в одну лінію. І погнали його потім пізніше палити, коли він висохне. На даний момент, грубо говоря, це буде у нас чотирнадцять рядків, і ми сім викопаємо сьогодні і сім завтра. От і все. І як завжди, ти нікого не просиш, ні від кого не залежиш, сам собі потихеньку працюєш. От і все. Працюємо на першій пониженій. Можна шурувати на другій. Но зараза воно не буде встигати землю цю викидати. Ми пробували, не виходить, не то пальто. А так от собі потихеньку, учитывая, що нас тільки двоє, за два дня десять соток. Нормально. Урожай.
Значить так, народ. Ой. Як ви бачите, є у нас отака плантація. Справа ось це все ми викопали. Зліва ще не викопали. Ну, бачите, тут йде оцей бур'янчик, про який я вам говорю. Зараз ми беремо зі всіх рядочків цей бур'янчик, перекидаємо сюди. На даний момент сім рядків викопали і сім рядків ще треба викопати. Зараз ми весь бур'янчик перекидаємо ось сюди накопане. Все буде гарно, красиво. Воно тиждень буде лежати, потім ми його підпалимо серед ночі. Воно красиво згорить, насіння все піде Ісусу Христу, скажімо так. Щоб воно не сіялось так якось тут рядом сіється. Зараз ще назад шифень буде їхати, надіюсь, вам покажу последню копочку. Як шифень тако візьме, любий рандомний рядочок просто викопаємо. І завтра нам останеться що? Ще шість рядків викопати. Так що дивимося, підписуємося, коментуємо і пам'ятаємо, все буде Україна. Тому, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне це здоров'я. І всім до побачення.
І скоро в нас почнеться епопея з гарбузами. Зараза є, є зараза бігемоти, є здорові, є дуже здорові кабанюри тут. Отакі о, дивіться, це капець, просто капець. Ну, є такі маленькі, яким не хватило влаги, бо було плюс сорок два тут на городі. І воно не змогло рости. Ну нічого. В кінці зважимо, розкажемо, покажемо. Все, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал, пам'ятаємо, що головне це здоров'я. І всім до побачення!